Коли краще пересаджувати ялинки в своєму садочку в новий квітник? Сосни будь-які теж коли краще пересаджувати в свій садочок. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Все ж таки, коли краще висаджувати ялинки, сосни в свій садочок? Якщо ви придбали їх в горщиках, коли краще висаджувати, пересаджувати сосни та ялинки з лісу, якщо він поряд, коли це можна робити? Про це сьогоднішнє наше відео. Отже, якщо ви придбали ялинки будь-які, сосни будь-які в горщиках, вони з закритою кореневою системою. Вони так в розплідниках і зростають з маличку саме в горщиках. Коренева система поступово збільшується. В розплідниках їх пересаджують з маленьких горщиків в більший, для того, щоб кореневій системі було що поїсти, щоб кількість ґрунту була достатня. І так вони зростають. Такі сосни, ялинки можна пересаджувати в свій садок будь-коли. Влітку, восени, навесні. Тоді, коли ви зможете посадити і попрацювати лопатою. Якщо ви хочете сосну або ялинку, у вас ліс поряд, дуже багато самосіву, і вам хочеться посадити таку ялинку на своїй діляночці. Коли це можна робити? Тоді, коли вже рослини майже засинають. Найкращий термін саме посадки сосни або ялинки з лісу – це кінець листопада. Коли вже рослини засинають і їхній кореневій системі це не зашкодить. Чому я так ретельно акцентую увагу саме на соснах та ялинках? Бо їм кореневій системі цих рослин не подобається, коли її травмують. Це треба робити обережно, коли з лісу приносите, або вже висаджувати рослини, які зростали в горщиках. Тоді коренева система не пошкоджується, їм нічого не зашкодить коренитися в вашому садочку. Отже, в кінці листопада або навесні, дуже рано, до початку сокоруху, бажано, щоб це було десь на початку квітня місяця. Це самі пізні терміни. А ще краще, якщо Дозволяє погода взимку, і ви можете викопати ялинку або сосну в своєму найближчому лісі. Саме тоді взимку можна це теж зробити. Рослина спить, коренева система не працює, її можна перенести в свій садочок, і потім вже навесні разом з усією природою запрацює коренева система, ви будете поливати ретельно рослинку, і вона дуже гарно вкоріниться. Коли ви придбали зараз рослини в горщику, сосну або ялинку, а у вас немає місця, ну так вам вона сподобалася в розплідничку, і місця поки що немає. Ви запланували в наступному сезоні трошки переробити свої квітнички, і вже в наступному сезоні хочете посадити ось саме такі рослинки в новий квітник. Що треба робити? Є декілька варіантів, як зберегти рослину і не зашкодити їй. Що я зазвичай роблю в такому випадку? Придбали рослину в 3-літровому горщику, наприклад. І саме зараз восени ми можемо цю рослину пересадити в горщик більшого об'єму. Якщо у вас горщик 3-літровий, пересаджуємо в 5-літровий горщик. В дуже великі горщики одразу не пересаджуйте, тому що коли ми пересаджуємо в трошки більший, коренева система швидко адаптується к цьому об'єму і вона продовжує своє зростання з тією швидкістю, як вона зростала в попередньому горщику. Якщо ви посадите в більший, то що буде? Спочатку коренева система повинна заповнити весь об'єм цього наступного горщику. Коренева система буде збільшуватися, а рослинка у вас, ви будете дивитися на неї, вона нібито стоїть, нічого не зростає. Так воно і діє. Тому для того, щоб і коренева система збільшувалася, і верхівка, вся ялинка або сосна ваша зростала, треба пересаджувати в трохи більший горщик. Пересадили ми в трохи більший горщик. Як нам зберегти рослину взимку? Можна закопати її в ґрунт. Ось так. Викопали ямку і закопали її так, щоб можна було побачити горщик. Щоб навесні ви могли витягнути цей горщик і вже рослинку витягнути з горщику і посадити. Ось дивіться, яка гарна коренева система.
І посадити в ваш квітник. Але якщо навесні ви ще не встигаєте, і ви хочете посадити рослину не в горщику, а, наприклад, вам хочеться посадити її одразу в ґрунт. Ну, ви так плануєте, що, може, навесні у вас не вийде, а вам хочеться, щоб рослинка швидше зростала. Коли ми зараз восени візьмемо цю ялинку і посадимо її в ґрунт відкритий, і вона буде в нас зростати і наступної весни, і наступного літа, може, ви наступної осені вже будете висаджувати її в будь-яке місце вашого садочку. Вона швидше буде зростати, тому що саме в горщику коренева система стримана. І всі рослини, якщо ми їх залишаємо в горщиках, вони повільніше зростають. Можемо посадити її в землю, в ґрунт. Але саме тоді треба пересаджувати її з відкритого ґрунту в такі терміни, які я казала вам на початку відео. Наприкінці листопада або дуже-дуже рано навесні, а ще краще взимку. Тому що саме ялинки і сосни, їх кореневі системи дуже бояться пошкоджень. Тому краще, моя порада така, якщо у вас мало досвіду, а все ж таки вам хочеться якось зберегти рослинку і нехай вона зростає в садочку, все ж таки зараз пересадити її в більший горщик, трошки більший, і занурити її, закопати в землю. А вже наступного сезону можете ви відкопати і побачити, трошки рослина збільшилася. І з 5-літрового горщику пересадити її в 7-літровий горщик і знову занурити в землю. Нехай вона там зростає. Коренева система закрита, і тоді в будь-який термін ви можете пересаджувати її в свій новий квітник. Поряд зі мною стоять це ялівець скельний Мунглоу. Ось там можна побачити його. Бачите, який він вже дорослий красень. Це в нас туя Рейнгольд. Ось така вона в горщику. А так виглядає ця красуня на нашій альпійській гірці. Стрижу її. Дивіться, яка гарна.
І яскрава туя Янтар. Виставила я їх для прикладу, щоб порівняти, як вони реагують на пересадку і посадку такі рослини, будь-які ялівці, будь-які туї, і сосни, і ялинки, про які я вам вже розповідала. Так от, ці рослини, якщо ви їх висадите в ґрунт зараз з горщика і почекаєте до наступного року, нехай вони збільшаться, нехай вони зростають саме без горщика, а просто в вашій грядці або в будь-якому місці вашого садочку. І якщо ви будете пересаджувати саме з цього місця потім в наступному році, їм не зашкодить така пересадка. Їх коренева система не боїться ні туї, ні ялівців будь-яких. Поставила вам і коли видно ось таку тую, і ялівець, і таку тую. Будь-які туї та ялівці, вони дуже гарно переносять пересадку. Навіть в дорослому віці їх можна пересаджувати. Вони не такі боягузи, як ялинки та сосни. Так, з ялинками та соснами треба все уважно робити, щоб все потім у вас вийшло, щоб пересадка, перевалка рослин не зашкодила саме цим рослинкам. Ці ви можете, якщо у вас є бажання, от ви зараз придбали ялівець, тую або будь-яку тую, і хочете посадити. Можете не в горщик пересаджувати більше, а можете одразу пересаджувати їх в відкритий ґрунт. Вони тоді швидше будуть зростати. Саме так ми будемо робити з частиною наших ялівців Мунглоу, будемо їх закопувати ось саме в ці грядки, які ми підготували. Частину залишимо в горщиках, а частину, щоб вони швидше зростали, посадимо саме в такий ґрунт. При посадці будь-яких рослин, сосен, ялівців, на що треба звертати увагу, друзі? Обов'язково занурити будь-яку рослину, сосну, ялинку, водичку. Нехай дуже гарно просочиться коренева система вологою, щоб вона була мокра, волога, і потім така коренева система якомога швидше вкорінюється, і корінці нові з'являються. <laughs> Друзі, чоловік мене виправив. Не ялинку занурюємо в водичку, а горщик. Ну, ставимо так, щоб весь горщик там, може відро, може в яку ємкість з водичкою. Саме так поставили, поки ви готуєте посадочну яму, там все буде робитися як треба.
Гарно поливаємо, обов'язково, коли ви висаджуєте рослинку. Я так роблю, і це мені дуже подобається, я бачу результат. 3 рази поспіль будь-яким корінювачем користуємося. 3 рази при посадці обов'язково поливаємо укорінювачем, потім через тиждень і ще через тиждень. Тоді коренева система дуже гарно розвивається і все як треба виходить. Ще раджу вам, особливо в садочках того, кого є ось такі лічинки хрущів майських жуків, бачите, ось така лічинка травневих, так, <laughs> вибачте. Користуватися ось саме такими таблетками. Так, ну тут написано, ось так вони виглядають. Ось такі таблеточки. Це не реклама, друзі, це я вам раджу так, щоб все вийшло з вашими рослинами дуже добре. Для чого ці таблетки? Беремо таблеточку одну. Ось так вони виглядають. І ось таку таблетку одну на маленьку рослину. Додаємо в посадочну яму. Спочатку проливаємо яму водичкою і кладемо під кореневу систему рослини ось таку таблетку. На маленьку рослину достатньо однієї таблетки, на середню двох таблеток, а на велику рослину трьох таблеток. Для чого це треба робити? Ось саме ці білі лічинки хрущів майських травневих жуків, вони підгризають кореневу систему. Я вже стикалася з тим, що і підписники, і друзі наші, коли викопували засохші туї або ялівці, або ялинки, вони бачили, що там 4-5 ось таких шкідників знаходяться біля кореневої системи. Тому, якщо ви придбали рослину, щоб вона вкорінилася, щоб вона росла, а ви потім не могли зрозуміти, що з нею трапилося, думали, що там якісь хвороби, шкідники, або ви придбали в розпліднику неякісну рослинку, а причина може бути саме в землі. Тому все треба зробити спочатку правильно, щоб потім бути спокійним. Отже, що треба запам'ятати? Основне. Ялинки, сосни з лісу пересаджуємо в кінці листопада, коли вони вже засинають, і дуже рано навесні, а ще краще взимку. З горщиків, якщо ви придбали, зараз пересаджуємо в більший горщик, занурюємо в землю і взимку нехай вони зростають в землі, а потім вже дуже обережно пересаджуємо в будь-який час в квітничок, де у вас з'явиться місце. Тоді ми не травмуємо кореневу систему.
Туї будь-які, ялівці будь-які на задньому плані, бачите. Їх можна пересаджувати або в більший горщик і так тримати взимку, або просто в ґрунт, а потім вже наступного року можна викопати з цього місця і посадити в будь-яке місце вашого садочку. В них коренева система зазвичай у всіх, вона поверхностна, вона така розголужена і не дуже глибока. Коли ми пересаджуємо рослини, ось саме такі, просто з ґрунту, треба тільки, щоб дуже великий був ком землі. І все. Туям, будь-яким ялівцям, пересадки не зашкоджають зовсім. Треба тільки доглядати після посадки, ну як з будь-якими рослинами. Поливати укорінювачами і поливати, поливати, поливати. Зараз осінь в нас. Всі рослини, які ви придбаєте і посадите в своїх садочках, поливайте до самих морозів. До самих морозів. Сподіваюся, що мої поради будуть вам корисними. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, коментуйте. Друзі, діліться своїм досвідом. Це допомагає іншим глядачам нашого каналу. А ваші перегляди допомагають розвитку нашого каналу. Всім бажаємо вам натхнення. Висаджуйте гарні стійкі рослини в своїх садочках, які будуть зростати довгі-довгі роки, і ви будете милуватися, вдихати фітонциди, посміхатися. Бажаємо вам всього самого найкращого. Слава нашій Україні і її незламним, непереможним героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!